Вогонь охопив площу близько п'ятисот квадратних метрів, сталися часткові руйнації даху. Працювати доводилось в задимленій зоні в апаратах на стисненому повітрі через те, що велике горюче завантаження, саме папір.
Правило двух стен вспомнили и собрались возле дежурки. Все, кто там на улице работал, туда позбегались и стояли, ждали, и по телефону просто смотрели. Ракеты в воздухе, ракеты в воздухе. Я, я сейчас говорю, у меня мурашки по телу бегут. Это реально страшно, правда.
Все, я взял.
Держу.
Постарайтесь, чтобы не открывалось, там не очень катушка.
Влучання в виробниче підприємство, яке займалося е, друком. Е, воно друкувало і зошити, е, і книжки, е, і е, була зміна, люди працювали.
У мене в руках можете побачити уламок від ракети С триста. Він має характерний колір. Це колір гермета. Саме е, цьому, цьо, цей колір характерний для е, ракети типу С триста. За даним фактом, е, на даний час слідчим Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань е, за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни поєднано з умисним вбивством.
Знову новий абсолютно терористичний акт, який направлений на знищення фактично там українців. І, звичайно, ми чітко розуміємо, що потрібно посилювати а, захист фактично неба над містом Харковом, над Харківською там областю, як і над іншими населеними пунктами. Нам конче потрібні системи, су-, сучасні системи протиповітряної там оборони та захисту.